Добрий ранок! Сьогодні двадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Заняття з основ безпеки життєдіяльності дитини в старшій групі. Тема заняття – мінна безпека. Доброго ранку, любі друзі! Сьогодні дуже цікаве, пізнавальне та в наш час необхідне заняття я з вами проведу. Тож сідайте зручно та дивіться уважно на екран. Сьогодні в гостях у нас пес Патрон. Адже ви знаєте, який він сміливий. Та він допоможе мені ознайомити вас з правила поведінки при виявленні вибухонебезпечних предметів. Тож давайте будемо слухати уважно. Пес Патрон пропонує пограти в дидактичну гру, яка й називається «Вибухонебезпечні предмети». На допомогу поспішає так пес Патрон. Якщо ви десь побачили на майданчику рюкзачок чи сумочку дитячу, але вона не ваша, не беріть її, тому що в ній можуть бути різні предмети, які не є безпечними для здоров'я та життя людини. Ось ви бачите, який значок, тобто не можна брати до рук. Ось ви бачите пелюсткову міну. Якщо ви також такий предмет десь побачили, ви маєте відійти, сказати батькам, що ви побачили, і тоді батьки приймуть певні міри. Знову ви бачите, який значок не можна брати до рук, не можна підходити. Ось на слідуючій картинці це також противопіхотна, протипіхотна міна. Також до таких предметів пес Патрон радить не підходити нікому. Якщо виявили, сповістили дорослих. Це саме перше ваше завдання. Та відійшли від неї на безпечну відстань по тих самих слідах, по які, по яких ви до неї підійшли.
Також ось такий значок, що не можна чіпати. Давайте розглянемо наступний предмет. Це снаряд. Якщо ви також побачили ось такий десь предмет на майданчику, парках, лісосмугах, на природі, де ви будете відпочивати, ви також маєте дійти від нього та сповістити дорослих. І знову ви бачите ось такий значок, що не можна чіпати даний предмет. І ось ви бачите також міна. Багато предметів дуже схожі на предмети, які б ви хотіли взяти до рук, але не можна, якщо ви не знаєте, що це, і воно не ваше, не підходимо на близьку відстань, не беремо до рук, а навпаки, підходимо на безпечну відстань. І знову ось такий значок, що не можна чіпати. Ось також міна, до якої пес Патрон не радить і я підходити, і не радить брати до рук. Ви можете побачити ось такі іграшки, м'які, тверді, на майданчиках, парках, на гойдалці, на гірці. Якщо це не ваша іграшка, не беріть, тому що в таких іграшках можуть бути ось такі невеликі пелюсткові міни, які є дуже небезпечні для життя та здоров'я людини. І знову ось такий значок «Не чіпай». Ось також міна. Ви бачите, яка вона велика. Також, якщо побачили, ми не торкаємося, не беремо до рук, не підходимо близько, а навпаки, підходимо та сповіщаємо дорослих. А зараз ми розглянемо, який же порядок дій при виявленні цих вибухонебезпечних предметів. Якщо ви гуляли на майданчику, на морі, на пляжі, парках, і ви побачили вибух у небезпечний предмет, то потрібно, по-перше, зупинитись, не розгублюватися. Руками ми не чіпаємо. Ось бачите, перекреслено руками бере снаряд, не чіпаємо. Подивитися навкруги, ось бачите стрілочку і очі, подивися навкруги. І повернутися по своїх слідах назад. Ви ж знали, як ви йшли до цього місця. Ось тихенько назад повертаємося. Підходимо на безпечну відстань. Ви бачите, що ви вже далеко від даного предмета, незнайомого для вас. І тоді ви дзвоните на сто один або сто два, або коли покличете дорослих, тому що не всіх у вас є ще телефони, ви дошкільнята, ви покажете батькам, ось ви бачите, яка картинка, дитина кличе дорослих, а потім всім оточуючим, які є навколо, ми повідомляємо про небезпеку. І приїдуть спеціальні служби, які знають, що з цим предметом потрібно робити. Не розгублюватися. І зараз ми з вами ще пограємо з псом Патроном гру, яка називається «Безпечний та небезпечний предмет». Ось подивіться, це ваша лялька, так, іграшка. Вона є безпечною? Так, з нею можна гратися. Ось ви бачите, який усміхнений смайлик. Якщо це предмет небезпечний, то буде сумний смайлик. Так, пес Патрон нам сповіщає, що потрібно гратися зі своїми іграшками. Вони вам знайомі, і ви знаєте, що вони не принесуть ніякої шкоди ні вашому здоров'ю, ні вашому життю. Що ви бачите на цій картинці? Так, небезпечний предмет, до якого ми не підходимо, не беремо до рук, не чіпаємо, а виконуємо дії, про які ми говорили в попередній грі. Ми відходимо на певну відстань по своїх слідах.
Тобто це предмет небезпечний. Він може нашкодити як вашому здоров'ю, так і вашому життю. Якщо ви бачите якийсь предмет і ви не знаєте, що це, чи це іграшка, чи це небезпечний предмет, тоді краще до нього і не підходити. Він вам зовсім не потрібний. Він чужий. Краще відійдіть, і це збереже ваше здоров'я, і все буде у вас добре. Тобто, я рахую, якщо я це не знаю, що це, то краще не чіпати. Ось пес Патрон нам показує слідуючий предмет. Так, це дитяча іграшка, на якій можна погойдатися. Я впевнена, що у вас в дитинстві всіх були такі іграшки. У вас і зараз дитинство, але на таких іграшках гойдаються саме діти так два-три роки. А ви вже скоро підете до школи, тому у вас і інші іграшки. Але ж ця іграшка є безпечна. Ось такий смайлик веселий. Ось ви також бачите предмет, і ось ви бачите іскорка така. Тобто такий предмет не можна брати до рук та й підходити до нього близько. Адже пес Патрон сповіщає, що це може бути дуже небезпечно для вас. Тому краще відійти на відстань безпечну і по своїм слідах вернутися в те місце, де ви гралися, та сказати дорослим, що ви побачили підозрілий предмет і ви не знаєте, що це, що з ним робити. Що ви бачите на цій картинці? Так, звісно, це книги. Книги є безпечними та цікавими. Вони нам розповідають і казки, і оповідання. В них є цікаві загадки, прислів'я. З книг можна дізнатися ну, дуже багато цікавого для вас, для дошкільнят. Тому смайлик веселий. Читайте, дітки, книги.
І ось ми бачимо, що так, небезпечний предмет. Дійсно, це дуже небезпечний предмет, підказує мені пес Патрон. Не беріть його до рук, адже міни та снаряди дуже небезпечні. Вони можуть і нанести шкоду для вашого здоров'я, а також залишають людей життя. Тому і смайлик у нас буде ось такий сумний. Ось ви також бачите предмет, до якого не можна вам підходити, адже міни є різні, є снаряди, є міни і пелюсткові, і протипіхотні, і касетні. І ось до таких предметів не потрібно наближатися. І смайлик у нас знову такий сумний. А ось ми бачимо так, дитячу іграшку, вірно. Ось на такій іграшці можна грати ось паличками. І пес Патрон підказує: грайте іграшками, не чіпайте незнайомі предмети. І, звісно, ось такий веселий смайлик. Якщо міну ти знайшов, не чіпай і додому не неси, обійди та стій. сто один та сто два набери і дорослим розкажи. Міни – це страшна біда, будь уважним і пам'ятай, життя – це найвищий скарб. Ось така невеличка мнемотаблиця і короткий віршик, але в ньому говориться про те, що не потрібно чіпати міну, не нести її додому, а навпаки обійти та подзвонити сто один або сто два і розказати дорослим. Адже в вірші говориться, що міна – це страшна біда.
А життя – це що для нас, діти? Найвищий скарб. Тож давайте, щоб ви краще зрозуміли зміст цього вірша, давайте розглянемо картинку. Якщо міну ти знайшов, ось ви бачите міну, ви бачите око і що побачив цю міну. Не чіпай, ось ви бачите, як руками складено, не чіпай і додому не неси. Обійди, ось бачите, стрілочка по кругу, та стій. Написано стоп. Сповісти по номерам один, нуль, один або один, нуль, два. І дорослим розкажи, ось ви бачите, подзвонити по телефону або розказати дорослим. Міна – це страшна біда. Будь уважним і пам'ятай. Життя, ось ви бачите в скрині, найвищий скарб. Про що говориться в цьому вірші? Що якщо правильно знайшли міну, то не потрібно чіпати, не потрібно її нести додому. А що потрібно зробити? Так, обійти і сповістити по номерах телефону, яких? Так, один, нуль, один, один, нуль, два. І розказати кому? Звісно, дорослим. Тому що міни – це що? Правильно, це страшна біда. А життя для людей – це що? Так, це найвищий скарб. Ось від мене вам такий смайлик. Про що ми сьогодні з вами говорили? Так, про мінну безпеку. І хто в гостях у нас був? Пес Патрон. Ви бачите, в нього є свій жилет. Він сміливий і знає, що не можна підходити до вибухонебезпечних предметів та радив нам, як діяти в разі виявлення цих предметів. Наше заняття завершується. Я впевнена, що ви все зрозуміли. Та якщо бачите незнайомі предмети, ви до них не підходите. До побачення, мої любі друзі! Я вам бажаю гарного, мирного дня. Будьте мені здорові! Зустрінемося на наступних заняттях.